Привіт! Давайте з вами зробимо чорну ікру. Ми їх, звичайно, не можемо зробити натурально, але зімітуємо. Ну, хоч будемо знати, що тут немає нічого хімічного. Беремо листочок норі, не важно якої там це марки, любий. І я його тру на тертку, не знаю, правильно, неправильно, люди там ріжуть, блендером перебивають, а я потерла на середню тертку. Попробувала на грубшу, а потім подивилася, що на середню теж можна. Висипаю це в посудину, в якій буду робити ікру. Беру насіння чіа. Ви знаєте, що це таке насіння? Це насіння шафрана, однорічного шафрана. І зараз ще добавлю сюди, ну, в общем так, два листочки і 2 ложки поки що. Добавлю сюди ще соєвої олії, десь 2 ложки, ну, може 3. І добавлю сюди грам 100 водички. От у мене виходить отака, але я собі подумала, знаєте, що обично ж ікра блистить. І я додала, що ось у мене був оселедець дуже смачний, і в ньому була олійка, яка пахла от оселедцем. Ну, я ж думаю, що я вже так давно не їла ікру чорну, знаєте, що можна вже й забути її смак. І я додала ще декілька ложок маленьких оцього жира. І вийшла в мене от така штука.